Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, це рукодільний канал, більше присвячений вишивці, але інколи є така різностороння особистість в плані рукоділля, то тут може бути щось і не тільки зв'язане з вишивкою, там і з бісероплетінням, і що мені збрede в голову, то я можу розпочати і робити. Але в цьому відео будуть тільки вишивальні плани. І хочу зробити таку е, поміточку, що е, все, що я вам покажу в цьому відео, плани. І життя будує свої плани, так, і не обов'язково, що саме все, що я вам покажу, я зможу вишити за цей рік, чи розпочати за цей рік, е, з, так, з тих наборів, які вам показала. Тому я це планую, але побачимо, як складеться наше життя. І хочу ще зауважити, що я не сезонна вишивальниця, і, наприклад, зимові сюжети я можу вишивати влітку, зимові влітку, так, весняні, наприклад, зимою, це як настрій складається. І ще, ще, що я хочу зауважити, що, звичайно, будуть ще не заплановані старти. Вибачаюсь, тут в мене ось принцесулечка моя прийшла в гості і трошки шарудить. <clears throat> Звичайно, будуть незаплановані старти, виходять весь час різні схемки новенькі чи наборчики. І тим більше є дуже багато того, що я хочу придбати собі і в майбутньому вишивати або розпочати, тому якщо буде якась можливість, я обов'язково нею скористаюся. Так що так, розпочнемо спочатку із е, стартів з зимовою тематикою. Обов'язково я хочу розпочати ось цей ось різдвяник від Лелітки. Не знаю, чи я розпочну його саме зараз взимку, так, чи Ляля, ну, будь ласка. Чи це буде пізніше, але я дуже хочу його розпочати, неймовірна робота. І тим більше, що це набір бери і вишивай. Це перше різдвяне. Наступне різдвяне в мене є ось такі дві іграшки від Golden Key. Я не, ну як, планую собі вишити одну з тих іграшок, бо це новий виробник для мене. І тут така основа дуже така гнучка. Я не знаю, як ще воно буде вишиватися, тому в мене, в мене є два набори, але планую я вишити тільки один. Якщо вдасться вишити два, то це буде чудово, якщо буде один, теж буде гарно. Перший це ось така е, кулька і Ось такий кубик. Дуже красиві різдвяні іграшки, новорічні іграшки, тому обов'язково буде вишита одна з них сто процентів. Наступне, у мене є декілька варіантів, і це варіанти від Наталії Лужанської. У мене є такі різдвяні ангели, яких я придбала ще в минулому році, в позаминулому році, так? І я їх розпочну, я думаю, мабуть, ось зимою, так, бо вони неймовірні, і це такі маленькі, маленькі такі янголики, які дуже зручно брати і вишивати десь в, в дорозі. Так? Я часто такі роботки беру, коли ми їдемо в село до бабусі, і там мені зручно, коли малого вклала на обід спати, то можна брати таку маленьку роботу і розпочинати. У мене буде на вибір три роботи, які я захочу. Є ось такий варіант. Потім є, так, я зараз візьму телефон, буду з телефону шука, е, читати, бо ці набори я вже придбала, вони вже доїхали до мами, але ще не доїхали до мене в Китай. Це будуть такі, я вам ставлю фотографію, красиві сині кульки. Іскра завірюхи, іскра сили. Кожна з цих кульок має своє ім'я, вони дуже неймовірні, дуже красиві. Кришталева іскра і іскра захисту. Ось такі чотири чарівні кульки я придбала. І ще одну покупочку, яку я зробила теж Наталі Лужанської. Це неймовірні, затишні та солодкі пряникові містер і місіс Санта, також там є ялинка і будиночок. Я відразу комплект купила з цих чотирьох іграшок. Тому я обов'язково за цей рік повинна вишити один комплект з цих трьох. Або це будуть ангели, або будуть кулі, або буде пряниковий будинок. І ще один зимовий старт, який я теж планую, це буде серія від Катерини Безперстової, це колядники. Я придбала всі іграшки і теж придбала, мабуть, ще в минулому році. Цих колядників я буду вишивати на подарунок своїм батькам, мамі, щоб вони повішали на свою ялинку. І я планую, що ось цих ось колядників я буду вишивати просто кожен місяць, буду брати, вишивати одного колядника, бо там їх доволі таки багато і багато кольорів там. Я ще поки не вирішила, чи вони будуть на пластику, чи на тканині я буду робити кульками. Це все побачимо. Але колядників обов'язково я повинна розпочати в цьому році. Я їх планувала ще розпочати в минулому двадцять третьому, але не склалося. Тому ось такі чудові зимові дизайни в мене є. Якихось масштабних, неймовірних зимових картин у мене в планах ще немає.
Бо я такі картини не дуже хочу вишивати підбором, бо, по-перше, невідомо, яка буде схема, чи це пропрацьована схема, чи ні. Тому я чекаю якоїсь дати і обов'язково я собі куплю, мабуть, від Dimensions якийсь красивий зимовий голд, вони неймовірні, і обов'язково вишию. Так, наступні наборчики, які у мене будуть, це ось такий набір від мережки. Я його, я вже запланувала, коли його навіть розпочну. Розпочну на своє день народження другого жовтня. Я його хотіла розпочати в цьому році, бо я, у мене було від мережки ще айстра, жоржин, боже, жоржин, який я вишиваю. І ось цей. І я сумнівалася, не сумнівалася, а вагалася, так, який з цих двох наборів обрати. Я вирішила розпочати із жоржин, бо вони трошки менші. А от в цьому році на свій день народження обов'язково розпочну вишивати ось цю неймовірну фестивальну хустку. Так, ще обов'язково я повинна розпочати в цьому році ось такий набір. Це від Чарівна мить. Теж я його придбала в Ляля. Киця ходить і тут все мені зачіпає. Придбала я в позаминулому році. Це ось такий неймовірний набір, де дідусь сидить з внуками. І я це хочу подарувати своєму тату, українському тату, на подарунок. Мені здається, це дуже так символічно. І ви знаєте, мені навіть чомусь нагадує це не так, що дідусь сидить з внуками, а як мій тато, наш тато сидів разом з нами літніми вечорами, читав нам казку, він не читав, хоча тут читають казку, але він нам часто розповідав свої армійські історії, історії з молодості. Це було завжди дуже цікаво, і ми з нетерпінням чекали там тих вихідних, коли тато приїде до нас, і ми будемо слухати його якісь такі, для нас на той момент здалися якісь неймовірні історії. От, тому от обов'язково ця робота буде розпочата в цьому році. Так, наступне я відразу показую тут два наборчики. Це набори для е, вишивку, я цю планую оформлювати в подушку. Я купила їх для комплекту. Ось такі чарівні бджілки з квітами, ось одна така. І ось такий набір, теж фіолетова квітка, мов так, тим боком, із двома неймовірними бджілками. Я собі запланувала, що я вишию одну, розпочну, не вишию, а розпочну вишивати одну з цих двох, одну з цих двох наборів.
Бо дві, я думаю, що я не потягну це точно. Я не хочу розводити дуже багато стартів. І ще хочу додати, що я буду старатись так, я розпочала якийсь старт, якщо це буде щось маленьке, то це, ну, я його швиденько хочу закінчити і розпочинати щось інше. Я не хочу розпочинати дуже багато наборів, бо це потрібно місце, де їх складати. У мене такого місця немає. Можливо, в мене була своя рукодільна кімната, в яку б ніхто не заходив, крім мене. І це, як знаєте, була моя святий граль такий для мене, то, можливо, б я б розпочинала б і мільйон різних е, наборів, різних е, вишивок. Але такої можливості поки що немає, тому я хочу поступово брати, вишивати декілька, там три-чотири роботки паралельно вишивати, закінчила, розпочала щось новеньке. Так, тепер у мене є ось такий набір, я вам ставлю фотографію, щоб краще було видно. Це теж будуть підставки під гаряче, вишивка на ось, вишивка на канві ось такими е, нитками різнокольоровими. Красивий набір. Я була купила, ось, бачите, біля мене. Це я була купила в одного продавця. Ще раз повторюсь, я цими заготівками дуже класно користуюсь, дуже часто користуюся. І ще, що мені сподобалося, я вже на них проливала декілька разів каву, чай. Я брала просто серветку вологу і все гарно відтиралося. Тому це будуть схожі, схожий набір, але він буде трошки іншої форми. Я вам, як буду монтувати, вставлю красиву фотографію цього набору. Так, наступне це буде у мене тематика набори, присвячені до Великодня. І пошаружу трошки. Перше, що я хочу розпочати, що тут прилипло, почекайте. Ой, я не буду віддирати, прилипла. Як воно могло прилипнути? О, боже, боже. О. Ну, добре, трошки пошкодила. Ось такий рушничок. Ось такий я вам теж гарно вставлю фотографію, щоб воно було гарно видно, бо трошки відбиває світло. Ось такий набір рушник Великодній писанка. Магія Хар... Хардангеру, так? Дуже Людмила, звати Людмила не Потапчук, а я зараз подивлюся, тут, мабуть, написано.
А, тут така велика. Мені здається, Людмила Потапчук чи ні? Ну, я під, я підпишу, я вибачаюсь, я забула, я забула нас, е, ім'я. Ім'я власниці, так, хто розробляє ось ці неймовірні такі дизайни. В неї дуже багато дизайнів, зв'язаних з хай, з хайдан, з хай, ах, Хардангером. І в мене тут ось іграшки висять, я теж робила разом із, із цією магією Хардангеру. Дуже красиві, тут різні шовчики. І чим мені сподобався саме цей набір, тому що, ви знаєте, тут такий не, не банальний, так би мовити, так, оцей взір. Він мені чимось нагадує петриківський розпис. Я вам ставлю фотографію, буде гарненько видно. Петриківський розпис. Я петриківський розпис люблю. Я навіть вчора, позавчора побачила в Фейсбуці такі красиві магніти дерев'яні в Україні. Вони розмальовані в петриківському стилі, петриківським розписом. Я собі замовила, будуть в мене тут на холодильнику, чи, можливо, буду на лотереї, як додатковий подарунок дарувати людям. Чому в мене така любов до петриківського розпису? Я сама не вмію малювати, але в мене є менша сестра Катя. Якщо ти бачиш моє відео, то тобі привіт. Вона в дитинстві дуже любила малювати, і навіть вона розписувала дощечки дерев'яні. Ляля, ну взагалі, ну хіба так можна повернути? Розписувала дощечки дерев'яні, і в нас навіть зараз висять в бабусі, де ми жили, як були в дитинстві, висять дощечки, розмальовані її руками. Вона там то випалювала, розмалювала, то просто петриківкою розмалювала. Дуже красиво і мені дуже подобається. Так, це є. Так, наступне, що я вам хочу показати, зараз зупинюся, трошки достану з пакетики, бо воно буде дуже сильно шарудіти. Так, це будуть у мене заготівки пасхальних рушничків для вишивки бісером. Я в позаминулому році робила замовлення, і я замовила аж три собі заготівки. Перша це буде від Вірени. І в мене їх є три, але я виберу тільки один, який я буду вишивати. Я ще поки що не брала. Ось такий красивий рушничок. Це я планувала вишивати, одну мамі дарувати, один дарувати бабусі, а один дарувати брату із його жінкою. Як завжди, собі немає. Ну, це Колись і собі вишию. І ось я замовила три різних. Це Вірена у мене. Я, коли замовляла, я замовляла на сайті Мережка, мені здається, мабуть, Мережка, то я відразу просила, щоб вони комплектували мені бісером. Так, тут доволі таки багато кольорів. Габардин, розмір рушника п'ятдесят один на тридцять три сантиметри. Я вишию і я кінчики так за... <coughs> Поп'ю чаю. Я якось оформлю, можливо, кружевом, можливо, зроблю макраме. Бо я колись прикрашала так, в'язала з ниток муліне макраме красиве, я колись бабусі вишивала рушник і е, пасхальний теж, чи на Спаса, то вже не пам'ятаю. Красивий рушник такий був. І я його ще красиво так декорувала знизу. Ось такий один є варіант. Так, потім наступний рушничок ось такий. Оце мені дуже подобається. Це більш такий сучасний. Тут Христос воскрес, фіолетові кольори. Я не знаю, чому мені чогось фіолетові кольори дуже подобалися. Так, рожеві, фіолетові. Ось такий красивий. Тут іде не повністю зашивка. Ось це яєчко, бантик і корзинка не вишивається. Вишиваються тільки квіти, тому тут е, воно виглядає доволі масштабна буде робота, але по самому факту то тільки вишиваються квіти. Бо ось цей рушничок від Верени, то там вишив повна зашивка. Е, так, це в нас рушничок, рукодільна крамничка. Тут підписаний, е, чому я відразу прийшла, що вони мені робили підбір, бо ось подивіться, тут, наприклад, є так, опис кольору бісеру, просто салатовий, світло-салатовий, зелений. І яка потрібна кількість бісеру, що тут навіть я б не могла сама б на око підібрати, бо в мене офлайн-магазину немає, це потрібно було замовляти онлайн, а онлайн не завжди кольори, які є насправді, збігаються з фотографіями. Тому я е, кажу, просила відразу, щоб вони мені робили підбір. Ось такий красивий рушничок. Зараз складу так, щоб не загубити. І третій рушничок, на який всілася моя принцесочка.
Це лялюнька. Відійди. Ось такий, ось така заготівка. Це шовк, ну, це синтетичний шовк, зрозуміло, і знизу він підклеєний, з зворотньої сторони він підклеєний дублерином, але мені теж дуже сподобалося, теж, бачите, теж тут фіолетові кольори, що тут такі красиві писаночки. Мені дуже сподобалося, що такі різнокольорові яскраві писанки. Ось такі три рушнички в мене є, тому один з цих трьох я обов'язково розпочну. І ще, що в мене є? У мене є набір від Лелітки. Це невеличка схемка, невелика, <coughs> невелика це буде роботка, буде ось такий підвіс. Я замовила набір. В наборі тут, щоб ви розуміли, ось якого вона буде розміру, бо вона сюди буде наклеюватись. Так, це підкіпчик, це буде як такий пінкіпчик. І щоб ви розуміли, я тільки що побачила, що тут теж петриківський розпис, ну я знала, так, бо я замовляла, бо бачила петриківський розпис. Але наскільки він схожий оцей із е, оцим петриківським розписом, який у мене тут на магії е, Хардангеру, дуже схожий. Тому я тільки зараз побачила, що це реально буде мені, знаєте, таким комплектом. Дуже красиве яєчко. Я відразу купила весь набір. Такі плани, які я запланувала. Так, і ще я хочу розповісти вам про, е, мені дуже подобається зараз один дизайнер. Е, в неї серія з бджілками. Я вам розповідала, що я купила серію із різдвяною бджілкою. Я вже купила не серію, так, а я вам ставлю фотографію, схему з різдвяною бджілкою. І я вже придбала схему із зимовою бджілкою. І в неї ще є інші, так, оці кофейні бджілки, є і весняна, є і літня, є дуже багато різних варіантів. Тому, о, Зуліфа Бі, е, так, Зуліфа Бі Хелперс, мені здається. Да, Бі Хелперс. Розпочати і хочу по сезону, ну так, весняну вишити, літню вишити, бо я їх всіх планую вишивати в коробку, зробити в таку декоративну коробку, і щоб саме в, наверх вона намагнітила, ще я не знаю, я ще не придумала, яке можна на липучках якось зробити, я ще поки над цим не думала. Я бачила Таїсія, Таїсія Дягілєва, вона на магнітах кріпить ці кришки до коробок, тому я думаю, що в принципі це дуже зручно. І я планувала, що в мене будуть вишиті ось ці ось різні такі кришечки цієї кавової бджілки, бо я люблю каву, теж люблю бджіл, у нас в дитинстві колись були бджоли.
Е, багато історій з тих бджолами обкусали були, ну, це, мабуть, у кого є бджоли, то всі, всі кусають. Але серія там мені дуже запала в душу, і от я ще поки не знаю, чи я серійна вишивальниця чи ні, бо в мене небагато такого досвіду вишивки, то я от, от цю серію цих бджілок мені захотілося вишити дійсно красиві е, бджілки. Так, і потім ще що я обов'язково розпочну. От плани тут йдуть саме про розпочати набори, бо я як подивилася, яка в мене, як їх тут багато, то сил мені і натхнення, щоб це все розпочати і закінчити, бо я ще ж планую і закінчити ті набори, які в мене розпочаті, хоча їх і не так і багато. Взагалі мало, мені здається, тільки три розпочаті у мене роботи, дві, дві, так, дві в мене бісером, ой, дві в мене нитками, це мої жоржини і синички від Dimensions. І в мене одна сумка бісером від Tela Artis. І ще ж в роботі в мене дві сорочки. І основний такий мій старт, який я планую на цей рік, це розпочати вишивати чоловічу сорочку. Я в пошуках, поки який там буде візір, так, але в мене вже дуже багато різних планів, дуже багато вже різних схем, куплених і так десь завантажених просто для фотографій, для того, щоб дивитись і розуміти, що саме я хочу бачити на цій сорочці, але чоловічій сорочці точно бути в цьому році. І ще бути одній жіночій сорочці, бо я собі так планую, що в мене в рік було розпочаті дві сорочки, дві закінчені і дві е, розпочаті. Тому ось такі грандіозні плани, як на мене. О, мені здається, я запланувала за дуже багато. Але ж будемо, побачимо, побачимо, як складеться доля, чи все вишиється, чи ні. Я нікуди не спішу, часу у мене буде ще попереду багато, тому я все встигну і обов'язково все вишию. Трошки передивлюся, ще чи я нічого не забула, бо ви знаєте, що інколи буває так, складеш, складеш, а тоді м- забудеш. Так, мов би я нічого не забула. Ще раз придивлюсь, ні, мов би все.
Казала те, що планувала. Так, щось такі плани. Напишіть в коментарях, як завжди, що ви хотіли побачити. Я впевнена, що всі захотіли побачити, які будуть сорочки. Але я планую закінчити ті сорочки, які в мене зараз є в роботі, потім розпочинати нові, бо дві сорочки відразу в роботі трошки важкувато. І, ви знаєте, важкувато те, що вони е, обидвоє білі. Якби, можливо, була одна кольорова, то можна було б їх між собою міняти. Сьогодні вишиваю ту, завтра ту, бо, знаєте, це кольоротерапія, бо вишивати весь час одним кольором, воно трошки нуднувато. Тому ось так закінчу ті сорочки і буду розпочинати нові. Так що сорочкам обов'язково бути. І це все. Дякую вам за перегляд цього відео. А, я ж забула сказати, щоб ви, що б я хотіла, щоб ви написали в коментарях. Бо в мене вже, мабуть, дванадцята година вечора. Ночі вже вклала дитину спати, тому тільки зараз є час. Я і так дуже довго відкладала, щоб записати це відео, зараз часу не було. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви б хотіли побачити, щоб саме, щоб я найбільше з цього, що я вам показала, сподобалось, і що ви хотіли, щоб я розпочала найпершим. Це вже точно все. Вам за перегляд. Цілую, люблю вас. До зустрічі в наступних відео і з Україною в серці. І ще хочу додати, обов'язково донатьте. Як тільки у вас є можливість, будь ласка, підтримуйте нашу українську армію, підтримуйте наших хлопців, донатьте в перевірені фонди, донатьте, донатьте просто, знаєте, знайомі, в кожного є знайомий, який зараз воює, або знайомий знайомого, перевірені люди. Тому обов'язково донатьте, не випийте чашечку кави, а ті гроші візьміть і задонатьте, чи не купіть там собі якийсь смаколик, а задонатьте і так п'ять, десять, два гривень, скільки є, скільки донатьте. І ще хочу теж звернути вашу увагу, що дуже багато зараз українських рукодільних магазинів зв'язані з вишивкою, той самий Міфльор, Голочка, вони дуже часто проводять лотереї, що ти там донатите п'ятдесят гривень і можете виграти чудовий набір. І, до речі, був ще до Нового року був, була така лотерейка в Міфльорі, і я виграла. Представляєте, я дійсно виграла, хоча я вважаю, що не дуже така фартова в цьому плані, і я дуже рідко коли виграю в лотереях. Це шанс один на мільйон. Але я виграла, мені було дуже приємно. Звичайно, що я донатила не за виграш, а щоб допомогти.
Так, і це Міфльор, Голочка, вони дуже часто проводять лотереї. І Наталя Візерунок, в неї теж є недільна лотерея, кожну неділю вона проводить лотерею, там розігрується чи набірчик, чи, можливо, якась сумка з вишивкою, чи щось таке зв'язане з рукоділлям. І вона тільки в неділю, так, один день, там е, обмежена кількість квиточків, п'ятдесят чи сорок, ну ось так, так, просто щоб зібрати якусь певну суму коштів. Теж квиточки недорогі, п'ятдесят-сімдесят п'ять гривень, майже всі по п'ятдесят гривень. Тому, якщо ви бачите, е, я ж кажу, не проходьте, задонатьте, тому що це зараз дуже важливо, тим більше зараз, коли холода, коли зима, коли така погода, і в тому болоті наші хлопці, тому дуже хочеться допомогти, і ви обов'язково донатьте. Все, тепер точно все. Дякую, цілую, обіймаю, хороших вам тихих вечорів, і щоб бажаю, щоб всі були живі, здорові, щоб всіх був гарний настрій, бо від гарного настрою теж багато що залежить. Коли гарний настрій, то хочеться і жити, і творити, і ти цей гарний настрій даруєш і навколишнім своїм, тому бажаю, щоб у вас було більше гарного настрою. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам, і побачимося все в наступних відео. Все, бувайте!